Усім великий привіт! Хочу ще раз показати, що в домашніх умовах можна дуже легко наклеїти на телефон захисне скло. Я розумію, не у всіх є можливість десь поїхати в майстерню, там за певні кошти це все зробити, але можна їх взагалі не тратити, зекономити і це все діло зробити в себе вдома. Це все дуже-дуже-дуже і просто робиться. Так, зараз ми відідремо старе стекло. Ну, звичайно, пальцем так не треба робити, бо можна порізатися, але я роблю тому, що в мене вже тут воно відстало і воно дуже легко знімається. Так, це є старе стекло на бік. Знімаємо чехол. Так, чехол знятий. Так, саме стекло мені прийшло з AliExpress, я замовив, воно коштує там копійки. І плюс мені ще китайці дали, не знаю, чи це подарок чи не подарок, таку штучку. Це є захист на задню камеру. Отож, ми також її наклеїмо, цей захист. Так, ну що, починаємо. Саме перше і найголовніше — це гарно повитирати наш екран. Екран повитирати від всяких дефектів. Оце стекло. От якраз все гарно, рівнесенько, так як воно має бути. Так, є. Витираємо наш екранчик. Так, його треба гарно повитирати. Салфеточка під номером один, вона є мокра. Для того, щоб краще можна було зібрати великі пилинки. Салфетка під номером два, вона вже йде суха. Отака різниця між ними. Ну, бачите, зразу видно, що вона мокра. Мокрі сліди. Всі залишки від старого бруду. Треба все дуже гарно прибрати. Тепер сухою салфеточкою ми ці всі капельки позабираємо.
Так. Тепер прикладемо наше стекло на те місце, де воно має бути приклеєне. Зараз ми його прикладемо, як воно має бути. От приблизно десь так, так? Десь так. Ну що, повертаємося далі до нашої старої схеми. Це є скотч, за допомогою якого ми зафіксуємо наш екран, щоб він у нас нікуди не міг утекти. Це робиться дуже просто. Будь-де, будь на якому місці це можна. Так, все, скотч вже нам більше не потрібен. Зараз слідуючий такий буде момент. Це треба буде виставити нам стекло, щоб воно було рівно-рівно по екрану. Оце най, напевно, найголовніший момент. Так. Так, вроді би по центру. Ну, там якщо буде плюс-мінус десь кудись, то це не страшно. Так, тепер далі. Відгинаємо наше стекло і витираємо ще раз, щоб не було на ньому ні одної пилиночки. Ще раз. Ну, протру ще вогкою ще разульку. Так, вроді би нема нічого. Так. Тепер знімаємо плівку з нашого стекла. І як книжечку закриваємо.
Бачите, як воно само приклеїться. Затягується, бачите? Так, тут повітря ми зараз витиснемо. І тут трошечки повітря є. Повитискаємо. Так, все, наше стекло наклеєне. Ось так. Так, досить непогано вийшло. Так, тепер перейдемо до задньої. Аналогічно протираємо. Ну, тут я ще на це, на задню камеру я ще ніколи не клею. Подивимося, що це таке є. До речі, на рахунок корпуса. На AliExpress замовив, у мене був тріснув корпус, до цього телефона він йшов скляний. Він в мене тріснув, я раз поміняв, потім знову мене тріснув. Замовив на AliExpress такий самий корпус, тільки пластиковий, вже не, не скляний. Проблем немає, все нормально. І коштує в вісім разів чи скільки там дешевше. Ага. Так. Як я маю взяти цю клеючу поверхню і рівно-рівнесенько пробуємо прикласти. Щось таке. Це вже плівка, це вже не стекло. О! Все нормально. Я зараз пупиришки типу забираю. Ось і вся процедура. Так як ви бачите. Нічого тут складного немає. Зараз ще повитискаю воздух цей, що полишався. І все. Так що всім дякую за увагу. Кому це відео буде корисне, кому воно пригодиться. Кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал, ще буде дуже багато цікавого відео. Всім дякую за увагу, до побачення, до нових зустрічей.